Продовжуємо розповідати про небезпечні онкологічні захворювання, які спіткають людей усього світу. Сьогодні говоритимемо про рак передміхурової залози або простати. Це злоякісне новоутворення, що розвивається з епітелію передміхурової залози та вважається одним із найбільш поширених онкологічних захворювань серед чоловіків середнього та літнього віку. Функція передміхурової залози багатогранна. Крім регуляції статевої діяльності, вона впливає на процес сечовипускання, на обмін речовин в організмі, на стан сечової, серцево-судинної, нервової та інших систем. Щороку в Україні реєструється понад сім тисяч вперше зареєстрованих випадків раку простати.
Це дуже велика кількість захворівших, а саме таке важливе, що двадцять відсотків з цих вперше виявлених чоловіків дізнаються про своє захворювання вже в, на четвертій стадії захворювання. Це коли з'являються метастази.
Фактори, які можуть збільшити ризик розвитку раку простати, включають генетичну схильність, нездоровий спосіб життя, вплив канцерогенів. Захворювання передміхурової залози можуть виникати в будь-якому віці, проте більш властиві чоловікам після сорока. Тому профілактичні огляди після досягнення зазначеного віку повинні стати нормою для кожного чоловіка, навіть якщо немає і не було ніяких скарг або проблем.
Захворювання на перших етапах ем, протікає безсимптомно. Чоловіки відчувають себе задовільно, не звертають уваги ні на що, а, а вже перші симптоми, які з'являються, вони частіше з'являються вже на третій, четвертій стадії. Із таких головних симптомів, які з'являються, це може бути порушення сечовипускання. Струйка сечі може бути переривиста, малий напір, може бути затримка сечі, а також може бути нетримання сечі, відчуття неповного випорожнення сечового міхура. А коли з'являються вже болі в кістках таза, набряки на нижніх кінцівках, то це вже далеко зайшло захворювання, це вже четверта, може бути третя стадія захворювання, коли з'являються метастази. Дуже важливо, щоб чоловіки не зволікали, а зверталися за допомогою як можна раніше. На теперішній час є скринінги даного захворювання. Це аналіз крові на ем, Простат-специфічний антиген. Всі чоловіки після сорока років один раз в рік повинні проходити це обстеження. Обстеження високоефективне і, ну, для виявлення захворювання на перших етапах. Тому я призиваю всіх чоловіків після сорока років один раз на рік проходити це обстеження і бути здоровими і щасливими.